Я вам уже показувала, що в цьому році я вирішила вперше спробувати виростити мелотрію. І от уже отакий плід достиг. І давайте будемо його куштувати. Мені вже писали, що це вони вже в хорошому розмірі і можна куштувати. Чим молодший плід, тим буде він смачніший. Прямо тут в теплиці, не відходячи від каси. Дивимося. Так. Ух ти! Всередині дуже багато насіння. Такий всередині, просто суцільне насіння ніби. Пахне щось таким свіжістю, типу як огірковою. А на смак нагадує огірок, але не отакий свіжий, хрумкий, а такий вже репаник. Дуже схожий, правда. Ну, але прям щось таке вау! Немає, просто такий дуже ефектний зовнішній вигляд.